Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Тут тільки що був виступ від "Народного фронту" російською мовою. Я так розумію, що Путін без перекладу зрозумів його, коли вони тут звинувачували нас в чомусь. Так от я хотів би сказати, там була фотографія Азарова. Так у мене питання, а ми згадаємо відео, на якому Арсеній Петрович Яценюк розказував, що Азаров – це його приклад, з якого він бере, це його герой і великий державний муж. І нагадаю, що Арсенія Петровича першого на посаду Прем'єр-міністра запропонував ніхто інший, як Віктор Федорович Янукович. Пам'ятаєте тоді? Так що це прем'єр-міністр відомо від кого. І ще хотів би сказати, тут звинувачення якісь були, що пов'язане хтось там з Фірташем, Льовочкіним. Ви знаєте, от мені просто смішно. Тому що я особисто, наприклад, Фірташа бачив в своєму житті тільки по телевізору, Льовочкіна два рази тут в парламенті. А в мене питання, а Арсеній Петрович Яценюк скільки разів в своєму житті спілкувався з Фірташем і Льовочкіним, особливо в часи свого перебування в опозиції? Скільки разів вони зустрічалися, говорили, можливо, вони дадуть нам відповідь. Можливо, вони дадуть відповідь, яку зіграв роль Фірташ в становленні Арсенія Петровича як політика і його політичному зростанні. І зараз ми бачимо, яка є ситуація. Чому це все відбувається? Відбувається це через те, що сьогодні, уявляєте собі, урядова партія блокує трибуну, звинувачує окремих позафракційних депутатів. А це відбувається через те, що цю урядову партію і цей уряд звинуватили в корупції на мільярди. І тепер вони готові перевести увагу на що завгодно, говорити про що завгодно, тільки би забалакати питання про розслідування їх багатомільярдної корупції, їх брехні, їх лицемірства. Зараз вони звинувачують, що "Свобода" щось не так робить. Да якби не "Свобода", ви б не сиділи на цих посадах. Якби не "Свобода", не було б вашої влади зараз. "Свободі" 20 чоловік в Небесній Сотні. Є хоч один від "Народного фронту", який загинув на Майдані? Що ви розказуєте, кого ви звинувачуєте, як у вас совість є це говорити зараз? Ви відповідайте за свою корупцію, відповідайте за свої злочини, відповідайте за те, що ви зараз зраджуєте Майдан, ви перекидаєте увагу на нас. Це абсолютно ваша позиція слабкості, що ви зараз тут блокуєте трибуну, ви когось звинувачуєте. 6 хлопців, 6 пацанів "Свободи" вас так загнали, що ви вже не знаєте, що з ними робити. Готові що завгодно проти нас розпочинати. Але ми піддамося на шантаж, ми не піддамося на це, ми будемо йти до кінця. Корупції в Україні не буде. Буде нарешті реалізовані вимоги Революції Гідності. Мародери, бандити підуть від влади. Слава Україні!